Рекорд із гостинності, мабуть, встановлює зараз Львівщина, тому що це одна з 5 областей, де від початку повномасштабної війни прихистили найбільшу кількість внутрішньо переміщених осіб. Їх на квітень у нашому регіоні зареєстрували фактично понад 238 тисяч. І понад 70 тисяч – це діти. Окрім того, у нашій області найбільше релокованих підприємств, а це понад 5 тисяч евакуйованих на нашу територію працівників. Цих людей забезпечили тимчасовим прихистком, організовано, а також і українці, мешканці Львівщини зголошувались прихистити їх у своїх домівках, власне, тих, хто у потребі. Які нові шляхи шукають у нашій області, аби прилаштувати усіх, хто цього потребує, будемо обговорювати далі в нашому ефірі з Вадимом Табакерою, заступником директора департаменту економічної політики Львівської обласної військової адміністрації. Вечір добрий і слава Україні!
Героям слава!
От якщо розподілити ці 238 тисяч, мінус ті, хто знайшли помешкання собі самостійно, десь орендують житло, де мешкають переселенці на Львівщині? І чи є ще зараз потреба для них у житлі?
Переважно внутрішньо переміщені особи обирають для себе Львів і львівську агломерацію. Десь орієнтовно понад 90 тисяч внутрішньо переміщених осіб проживають в львівській агломерації. Тим не менше, ми, розуміючи, що Львів, він має якусь також спроможність, намагаємося по 7 районних центрах розподіляти рівномірно внутрішньо переміщених осіб, тому що маємо достатньо хороші районні центри, які є центрами соціально-економічного розвитку. І там не лише житло можна знайти, а також і роботу. І переважно люди мешкають уже в приватній сфері, десь хтось орендує житло. В минулому році мали проблеми з тим, щоб розпочати навчальний сезон в режимі офлайн, і для цього нам за місяць майже вдалося здійснити спецоперацію по переселенню орієнтовно так 10 тисяч внутрішньопереміщених осіб в відремонтовані заклади.
Зі шкіл, садочків. Угу. Тобто найбільше все ж таки в організованих місцях, це оці відремонтовані заклади, живуть люди чи як?
Так, це, власне, ті заклади, які були перепрофільованими під тимчасове проживання людей, і там переважно гуртожитки закладів профтехосвіти, це переважно заклади соціального захисту, і також трапляються і охорони здоров'я, лікарні, і, власне, Ціна питання облаштування кожного з них різна, але тим не менше за минулий рік нам вдалося велику кількість закладів перепрофілювати.
Угу. За підсумками департаменту йдеться, що саме цей спосіб переобладнання нежитлових приміщень або незагосподарьованих, скажімо так, під житло для внутрішньопереміщених осіб – це один з найшвидших і найдешевших фактично. І скільки вже таким чином переобладнали об'єктів, і чи є ще база для цього, аби в разі потреби ще заселити туди людей?
За минулий рік ми переобладнали, точніше, почали переобладнувати, бо ці деякі проекти ще тривають, 120 об'єктів. Відповідно, 53 з них вже в минулому році було завершено, створено 3300 місць для проживання комфортабельних. І, відповідно, в цілому ці 120 об'єктів дозволять понад 9 тисяч осіб забезпечити житлом. Тобто в цьому році, знову ж таки, ми продовжуємо цю роботу.
Угу. І за час повномасштабної війни від двох десятків донорів, власне, на потреби для розміщення внутрішньопереміщених осіб, наша область залучила майже мільярд гривень. І за розрахунками, для того, аби оновити ще потенційне житло, яке є в базі, потрібна сума, яка чи не вчетверо більша. Звідки ці кошти вам, сподіваєтесь, вдасться акумулювати?
Зрозуміло, що державний бюджет зараз фокусується на потребах безпеки і оборони. Переважна більшість державного бюджету витрачається на ці потреби, тому ми орієнтуємося на можливості донорів. І, власне, ми зробили базу об'єктів, які пропонуємо донорам для перепрофілювання і обладнання під житло. Вона налічує 268 об'єктів. Ми, відповідно, зробили її інтерактивною, розмістили на аналітичному порталі Львівщини. Це такий геоінформаційний ресурс, який дозволяє дуже зручно, цікаво побачити кожному з донорів, які об'єкти є доступні для реновації і, відповідно, де вони розміщені. Також подивитися, які параметри кожного об'єкту наявні, тобто це вартість відновлення, це наявність на цьому об'єкті вже якихось донорських організацій, які почали реновацію, чи, можливо, обласного, чи місцевих бюджетів. І така система відкрита є, і ми стали доволі зрозумілими для донорів, і це сприяє нашій комунікації з ними.
А чому це для донорів може бути вигідно?
Тому що насправді будувати щось нове завжди дорожче. І якщо ми говоримо про те, що вартість одного квадратного метра в державній системі координат, які можуть бути викуплені для внутрішньо переміщених осіб, сягає від 30 до 37 тисяч гривень. Тобто ми аналогічні Квадратні метри відновлюємо в соціальній сфері, так, і це коштує втричі дешевше.
Ну і потенційно, якщо це приміщення вже не знадобиться для розселення людей, донор зможе його якось використати чи ні, на яких умовах він погоджується вкласти туди свої кошти?
Для донора важливо допомогти в екстрених умовах для українців. Власне, на період воєнного стану донор ставить вимогу, щоб ці місця використовувалися за призначенням, тобто там внутрішньо переміщені особи проживали. По закінченню воєнного стану ці об'єкти, школи, садочки, лікарні можуть використовуватися за прямим призначенням. Тобто відновлена інфраструктура лишається працювати на благо громад.
Це і міжнародні донори, і місцеві бізнеси.
Так, переважно це є міжнародні донори, але знову ж таки місцеві благодійні організації і айтішні компанії, зокрема і ПАМ підключилися до цього. Вони також допомагають облаштовувати об'єкти, ремонтувати. Тобто разом, як то кажуть, і батька легше бити. Хтось зробив ремонтні роботи, хтось закупив обладнання для кухні, хтось спальні набори, ліжка і меблі, і люди мають пристойні умови для проживання.
А то скільки часу цей портал діє і завдяки саме його функціям, скільки вдалося залучити донорів?
Він майже рік уже діє, тому що, але презентували його якби офіційно ми лише в кінці минулого року. Проте впродовж року ми вже посилання на цей портал і конкретно на дашборд, зокрема, що стосується пропозицій донорам, надсилаємо регулярно, показуємо регулярно під час зустрічей з міжнародними гуманітарними місіями, які відбуваються на регулярній основі в обласній військовій адміністрації. Вони високо цінують такий ресурс, бо це допомагає їм швидко прийняти рішення.
Ну, тим не менше, попри комфортні доволі умови, ми розуміємо, що кожній людині хочеться жити в власному, напевно, куточку. Нехай це будуть чотири стіни і все, але це буде твоє житло. Чи будують окремі помешкання для переселенців на Львівщині? Якщо так, то де? Можливо, ми не знаємо ще.
Так, ви маєте рацію, дійсно люди хочуть на перспективу майбутнього розуміти, що це не тимчасове житло, що це їхнє житло, яке вони можуть зараз орендувати, а завтра викупити. На жаль, в минулому році у зв'язку з військовим станом ми не могли навіть фінансувати через систему казначейського обслуговування нове будівництво. І єдина громада, яка ризикнула побудувати з нуля житло для переселенців, це Дрогобицька міська територіальна громада. Вони мали певні проблеми з тим, щоб фінансувати ці видатки. На щастя, сьогодні вже дозволили, розблокували фінансування нового будівництва. І тут, ну, власне, модульні будинки – це ті, які можуть швидко бути змонтовані, і вони не мають капітальної основи, вони можуть бути перевезені, транспортовані.
Це не модульні будинки. Нема фундаменту, так.
Тобто, є різні типи будівництва, традиційне, яке ми собі уявляємо, це будинки з цегли, газоблоків, тобто це є також швидкозбірні конструкції.
Ну, ось це, що на Дрогобичині, там що?
Це технологія дерев'яних каркасів, канадська технологія, яка водночас забезпечує достатньо комфортні і хороші умови проживання, нормальну термодинаміку, і місцеве підприємство підключилося до реалізації цього проекту, і це ще додатково задіє місцеву економіку. Тобто ми якраз хочемо, щоб ми не просто тут в громадах розміщували модульні містечка і перетворювали їх на гетто, а так доволі розконцентровано, я б сказав би, розміщували відповідні багатоквартирні будинки, де би люди проживали в такій кількості, в якій вони могли би і дітей в садочок віддати, в школу, і знайти собі роботу. Тобто це можливість їх повноцінної інтеграції в соціально-економічне життя громади.
От, власне, інтеграція – це дуже важливий момент, тому що самого житла, ну, дійсно мало, і людині хочеться бути корисною, їй хочеться десь себе знайти, себе задіяти, і потрібно також переосмислювати наше ставлення до внутрішньо переміщених осіб. Це може бути ресурс, це може бути ресурс, аби вдихнути нове життя в певній території також. Можливо, є якісь програми на Львівщині для внутрішньо переміщених осіб, аби ті могли розпочати власний бізнес. Чи є якісь окремі, чи, можливо, є ті, до яких вони можуть долучитися, бути потенційними клієнтами?
Ви маєте рацію, це не просто ресурс, це безцінний ресурс, тому що мери деяких німецьких міст, які в період повномасштабного вторгнення виходили навіть на центральні автомагістралі і зупиняли автобуси з українськими переселенцями для того, щоб заманити їх в свою громаду, бо в них є демографічна криза. Наші громади по-різному організували ці процеси. Ті, які мають негативні демографічні прогнози, зрозуміли, що ВПО – це не абстракція, це люди, це українці, які можуть адаптуватися до нових умов проживання, піти на роботу. За рахунок цього збільшується податок на доходи фізичних осіб, це освітня, медична субвенція. Тобто ці речі, які громади звикли рахувати, і вони пішли на зустріч. Для цього насправді в кожній громаді є свій підхід до роботи. Загалом в області і в Україні ми розуміємо, що окремо для переселенців немає програм започаткування власної справи. Тим не менше, В цілому ми говоримо про те, що є робота, дозволяє такі, от власне, є зараз програма державна, дозволяє також державна програма започаткувати власну справу, і для цього уряд скеровує до 250 тисяч гривень для конкретної фізичної особи на власний бізнес. Додатково також міжнародна організація з питань міграції зараз відкрила свою лінію для підтримки створення власної справи будь-якими українцями, тобто це незалежно від їхнього статусу, ВПО є чи нема, тобто вони до 20 тисяч доларів можуть отримати також на започаткування власної справи.
І ще маємо ще хвилиночку, не можу не запитати. Нещодавно відбувався на Львівщині форум важливий, аби залучити усі можливі ресурси, щоб відшукати житло для осіб літнього віку, для осіб, зокрема, з інвалідністю, тому що вони отримують тут допомогу, але вічно жити в лікарні вони теж не можуть і потребують особливих умов. Так, не може людина після інсульту чи з втратою кінцівки мешкати в модульному містечку. До чого дійшли під час цього форуму? Чи є якісь вже конкретні результати рішення? Маємо буквально хвилиночку.
Так, Львівщина стала гуманітарним хабом, і це велика відповідальність, тому що ми не просто повинні тепер забезпечувати житлом внутрішньопереміщених осіб, деякі з них, близько третина – це люди пенсійного віку, і також велика кількість з них перебувають у стані, який потребує стороннього догляду. Вони не можуть просто в лікарнях бути, чи в садочках, чи мешкати поруч з іншими повноцінними дієздатними особами. Вони потребують інституційного, недобре слово, але тим не менше якогось стороннього догляду. І з цією метою є ініціатива Львівщини щодо облаштування таких центрів підтриманого проживання. 9 таких центрів вже на форумі презентовано було, і також вони є розміщені на аналітичному порталі Львівщини. Вони були розіслані усім донорам, і вони можуть долучитися до такої ініціативи, облаштувати спеціалізовані такі заклади для людей особливими потребами.
Були б лише гроші і готові це все зробити.
Так.
Дякуємо вам за цю розмову. З нами був Вадим Табакера, заступник директора департаменту економічної політики Львівської обласної військової адміністрації. Залишайтеся з Першим західним. Головне за день триває.